Постать Василя Дем'янчука – це символ незламності українського духу, любові до науки і мови. Його праці стали важливими для розвитку українського мовознавства, а пам'ять про нього – частина історії Надвірнянщини. Сьогодні одну з вулиць міста Надвірна названо на його честь, щоб кожен надвірнянець пам'ятав, українське слово має своїх героїв, і серед них наш земляк Василь Дем'янчук.
Ця людина з непростою біографією, доля якої є прикладом для нас всіх, чому за жодних обставин не треба довіряти росіянам. Що особливо актуально для нас сьогодні, коли ми воюємо з нашим, з ними за нашу незалежність.
Зберігачка фондів музею Уляна Бушко ознайомила відвідувачів із життєвим та науковим шляхом Василя Дем'янчука. Народжений тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Надвірній. Він навчався у Києві, став учнем та соратником Агатангела Кримського. Працював у Всеукраїнській академії наук, викладав українську мову і порівняльну граматику слов'янських мов. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому захистив дисертацію, присвячену українським грамотам чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. А серед його найвідоміших праць – дослідження гуцульського говору та хрестоматія староукраїнських пам'яток, укладена разом із Кримським.
Український вчений філолог Василь Дем'янчук народився тринадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Надвірній в сім'ї власника цегельні Климента Дем'янчука. Коли ми досліджували його біографію, збирали по, по крупинках, бо інформація справді досить скупа. Частину інформації ми маємо завдяки його дружині, це, це, але це, щоправда, вирізки статей із газет радянського періоду, сімдесятих, вісімдесятих років, де також треба фільтрувати інформацію, тому що ми знаємо, як подавалася інформація про людей у той час. Бо, наприклад, у тих вирізках з газет з радянських часів пише, що Василь, що батько Василя Дем'янчука, Климент, що це була бідна людина, бідна сім'я, якій доводилося тяжко працювати на цегельні. Тоді, як уже у публікаціях періоду Незалежної України йде мова про те, що Климент Дем'янчук і його брат Василь були власниками цегельні у Надвірні, що, звичайно, міняє уже статус їх як господарів, як підприємців.
Проте, як і сотні представників української інтелігенції того часу, Василь Дем'янчук став жертвою репресій. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році його вперше засудили, а у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому вдруге заарештували. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вчений загинув у засланні в Карелії. Лише через два десятиліття, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому, його було реабілітовано.
Василь Дем'янчук мав двох братів і сестру.
Його дитинство минуло у старій хатині на околиці міста Надвірна, на одній з вулиць, яка нині носить ім'я якраз цього видатного мовознавця, надвірнянця Василя Дем'янчука. І вир Першої світової війни у тому ж тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, після російської окупації Галичини, заніс родину Дем'янчуків до Москви. І за якийсь час вони звідти переїжджають до Харкова, де Василь працює у книгарні українській. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого у період національно-визвольних змагань переїжджає до Києва, де теж якийсь час працює у книгарні, а згодом вступає на історико-філологічний факультет Київського університету, який закінчив у тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
Під час заходу у музеї учасники мали можливість почути спогади родича мовознавця Ігоря Дем'янчука. У форматі вільного мікрофона він поділився сімейними історіями, які відкривають людський вимір трагедії цілої епохи і показують, наскільки безжальною була радянська репресивна система.
Родичі та колеги згадували про нього як про надзвичайно порядну, розумну, працьовиту і скромну людину. Також зі спогадів дружини дізнаємося, що науковець дуже любив народні пісні, хоч і не відзначався особливим музичним слухом. Сам співав, часто бував на концертах, любив камерну музику і хорові твори. А також зі спогадів дружини ним, десь у тисяча дев'ятсот двадцять шостому — двадцять сьомому роках Празький університет прислав йому запрошення читати там лекції і разом з запрошенням також і візу на виїзд до Праги. Однак Василь в Прагу не поїхав. За словами дружини, він не хотів покидати свою батьківщину.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».